Якщо ми ловимо себе на думці, що справ забагато, сил замало, забагато викликів, забагато потреб, не даю вже раду, не вивожу, то сьогоднішній фрагмент саме для такого настрою. Того часу Ісус промовив: до чого подібне Боже Царство, і до чого його прирівняю? Подібне воно до зерна гірчиці, що його одна людина взяла і кинула у свій сад. І воно виросло і стало деревом, і птахи небесні загніздилися в його гілках. І знову сказав: до чого прирівняю Боже Царство? Подібне воно до закваски, що її взяла жінка і сховала в три мірки борошна, доки не вкисне все. Це все. Сьогоднішній фрагмент короткий. В ньому є аж, в цьому коротесенькому фрагменті є аж дві мікропритчі. Так вони називаються, належать до цих коротесеньких, є довші, а це коротесенькі. І вони маленькі за змістом, великі, маленькі за текстом, великі за змістом. Дуже схожі обидвоє. Найперше, дивлячись на ці притчі, чи слухаючи їх, правильно сказати, подивімося на такий характерний вступ до цієї притчі. До чого подібне Боже Царство і до чого його прирівняю? Це на початку першої притчі, мікропритчі, і друга. До чого прирівняю Боже Царство? Таке враження, ніби Ісус приготував промову, <laughs> і йому вітер вкрав. Ну, просто були якісь аркуші паперу, і вітер здув. Одного разу в мене був такий випадок. <laughs> У нас була трансляція, ми транслювали приміцію, і це було прекрасно. <laughs> Приміція – це завжди дуже такий радісний момент. Молодий, як правило, священик, ну, молодий теж роками. Вчора, як правило, висвячений, ну, бо це в суботу висвячений, і в неділю ось ця сама приміційна літургія. І для того, щоб її транслювати, взагалі кожна трансляція для нас, для нашої редакції, групки, це досить великий виклик, тому що чи підійде аудіомікшер, як немає звуку, то все гаплик, <laughs> чи буде інтернет. У нас були неодноразові випадки, що нас запрошували на якусь трансляцію, а інтернету не було. Ну, був десь там в хаті священика, але не, не в храмі.
Без нього ми цієї трансляції не зробимо з нашим обладнанням. Це можна лише запис зробити, трансляцію ні. І завжди ця річ пов'язана із стресом. Ну і, як правило, для мене це теж такий, ну, невеличкий стрес, пов'язаний також з тим, що, як правило, підходять священики, хочуть привітатися, а привітаючись, спитатися, як справи, як що, а у мене немає часу не те, щоб розповідати про справи, а немає теж можливості часової, щоб навіть привітатися, тому що, як правило, тих хвилин є мало, тому що десь якась там довга дорога, або якісь неполадки зі звуком, з інтернетом, з швидкістю інтернету, з якимось підключенням, ну, словом, купа нюансів. І, отож, я в стресі. <laughs> Стресі підключення, і тут дивлюся, священник, який має говорити проповідь на цій приміційній літургії, тобто приміційну літургію, служить сам ось цей нововисвячений, але він, як правило, запрошує якогось священика, якого хоче, як правило, це або його там якийсь вчитель, або його якийсь товариш близький. І він його запрошує сказати проповідь. І тут я дивлюся на цього священика, а він <laughs> теж весь, як то кажеться, в милі, сидить і пише, пише десь там на коліні в себе, десь там сперся, десь там немає місця йому де писати. Я кажу, що сталося? <laughs> Він каже, ой, не питайте. Вітер здув проповідь. Десь і тут той аркуш десь полетів. Я проповідь готував, а от тепер не знаю, <laughs> не знаю, що робити. Кумедна історія, але хоча мило згадується, проповідь була сказана прекрасно. Ну, зрештою, якщо проповідь готується, ну, то навіть якщо не буде там, не знаю, всіх якихось нюансів, чи всіх там прикладів, чи ще якихось особливостей, там розбору якогось слова, чи там по-грецьки попробуй його запам'ятай, ну, то все рівно, якщо людина готувалася, то все-таки буде знати, що сказати. І сьогодні <laughs> Ісус два рази каже, до чого ж ми прирівняємо Боже Царство? І складається враження, ніби йому <laughs> вітер здув проповідь. Чого він питається? В кого він питається? В апостолів, в слухачів, там ті всі натовпи, які ходили. Ну, що вони йому скажуть? Вони ходили за Ісусом і теж там не сильно знали, чого хочуть. Вони хотіли земного панування, вони багато чого іншого хотіли, вони не дуже то Ісуса розуміли. Але тут дуже дивно, ще теж є нюанси з перекладами різними, до чого прирівняємо, є теж в перекладах кажеться. Тобто, якби, ну, чому він питається? <laughs> В кого? Про що? І тут, дорогі друзі, насправді, от в цьому нюансі є прихований такий дуже великий, велика правда, яким чином, це ключ до того, як нам читати взагалі Святе Писання. Святе Писання само по собі, якщо воно лежить на полиці, воно не діє.
Воно діє тільки тоді, коли я його читаю, коли я над ним роздумую, коли я пізніше роблю щось, що виникало з того, що я прочитав. Тобто Боже Слово діє, живе і діяльне, коли, ну, коли притрушене на полиці лежить, <laughs> ні, коли я його читаю. І ось тут, коли Ісус двічі питається, до чого прирівняю Боже Царство? І, і Він немов би питається, чому? Бо кожен раз, коли ми читаємо Боже Слово, це Боже Слово не є просто десь сказане кимось, просто собі, щоб було. Ні, воно сказане для того, щоб я почув. Боже Слово ми читаємо в певному діалозі з Богом. Щось розуміємо, щось не розуміємо, але Він зі мною розмовляє, Він зі мною веде розмову. Це Він мені розповідає. І сьогодні Він в мене і в тебе, дорогий слухачу, питається, а до чого ми прирівняємо Боже Царство? От ти як думаєш, твоя думка яка? І поки я збираюся з варіантами, він подає мені два таких певних приклади. Так що засвоїмо ось цей фрагмент про те, що Боже Слово діє, коли ми його читаємо. І воно може принести плід, коли ми будемо його читати, пізніше діяти згідно прочитаного. Але йдемо до наступних фрагментів. Про гірчичне зерно, я пам'ятаю, кілька місяців тому проповідь говорив, акцентував більше на гірчичному зерні. Е, ну і тут, в принципі, що зерно, що ця сама закваска, аналогія дуже нібито навіть і проста, тому що от є щось маленьке, що стає великим. Про закваску, про хліб ми з вами нещодавно говорили, ви теж в коментарях понаписували про те, чи там слинка котиться, в кого там, в людей з Азії, коли вони рисову якусь там їжу готують. Ну і хтось написав, що от справді для них запах свіжозмеленого, чи як там воно називається, рису пахне домом і затишком. Ну, от у нас з вами таких асоціацій немає. У нас такі асоціації, коли ми чуємо, як пахне хліб. Ну, напевно, різниця звички, культур, не знаю, щось там десь в генах ще йокає. Я думаю, що так. І ось ця притча про хліб, ну, насправді, хліб – це історія дуже стародавня. Різні науковці сперечаються, скільки ж насправді тисячоліть люди їдять хліб. І деякі кажуть, що можливо навіть і десь там біля десяти тисяч років. Інші досліджують, кажуть, що люди почали їсти хліб ще до того, як почали вирощувати зерно в тому чи іншому якомусь там форматі, вигляді. Тобто ходили, щось там збирали, потім розтовкали, потім якось там запікали, десь там в попелі чи на камені. Ну і словом, ну, для нас це насправді історія нашого виживання, тому що от є зерно, незалежно від того, чи там догнав якусь там антилопу гну, чи там маєш якесь м'ясо, чи вполював, чи не вполював. Ну, зерно в торбинці є, з'їсти можна, голодним ні ти, ні твоє плем'я не залишиться.
Тому я так відкликаюся до того, що насправді мова про хліб, мова про зерно – це архетипна історія. І Ісус каже про те, що як заквашується хліб. Ну і тут вся ця історія про вихід Ізраїля з Єгипту, що вони не їли квашений хліб, бо спішили. Пам'ятаєте, ось це саме порівняння, підкреслення, що от будете їсти похапцем, Пасха то Господня. І от, як правило, ці тексти читаються тоді, коли люди так добряче попостили, бо так була п'ятниця постили, субота традиційно поститься, не їсться, бо то на вечір, бо то на, ну, на вечір, на Пасху, на ніч фактично. Ну і коли ще там люди приходили, добре, як за дня посвячували ті кошики, а як не посвятили кошики і хтось приніс, ну достатньо кількох кошиків, щоб на храм навіть величенький зробити такий, як це, штин, <laughs> щоб стояв тими часниками все чути. Ну і коли там є ці біблійні описи про те, що от будете їсти ягнятко одне на всю родину, а потім будете їсти там ті коржики, а не будете їх заквашувати, будете їсти це все похапцем. Ну і так можна не раз сковтнути слинку, тому що людина голодна, це природа, нікуди від цього не втечеш. Ну, а ці всі ще запахи, а особливо якщо там хтось тривалий час не вживав якихось там калорійних чи м'ясних продуктів, ну то, звісно, їсти хочеться, куди ж ти від цього дінешся. Е, але пригадаємо ось саме цей нюанс. На, е, Пасха – це Господня, будеш їсти е, поспіхом, в поспіху, настоячи, підперезаний, з костуром в руках, ну, якби на низькому старті, так? Е, тому що вам треба от з'їсти, швиденько там наковтатися і бігти, вибігати. Це має бути втеча з Єгипту. Це, це має бути щось таке раптове на три-чотири. І не було часу, коли квасити той самий хліб. Ну і ось тут якби суть сьогоднішньої справи в тому, що е, якщо квасити хліб, його можна квасити дріжджами, ну так як ми сьогодні модні маємо дріжджі. Ну, колись стародавні люди дріжджів не мали, е, тому що не було в них <laughs> фабрики по виготовленню дріжджів. І тому вони заквашували просто кусочком хліба з попереднього дня. І така закваска могла тривати, ну, там, п'ять годин більше, ну, словом, на ніч. На ніч господиня замішувала, залишала, щоб воно собі вквасилося до ранку. І зранку вона вже годувала родину свіжим хлібом. Це був їхній наїдок, в принципі. І тому кожен єврей, який чув цю притчу, ну, я вже довше про неї розказую, ну, бо тут фактично це одним реченням, так?
Одним реченням. Навіть немає два. А ні. Ну ось до чого прирівняємо, а потім вже <laughs> закваска. І одне речення, всього-навсього, вся притча. То кожен єврей знав, про що мова. Ну, це, я не знаю, так як нам з вами розповідати, як <laughs> всмажити картоплю, чи там, не знаю, щось інше, там, як яєшню теж там смажити, чи яйця зварити. Ну, хто не знає. Хоча, <laughs> хоча раз вже за це зачепилися, то <laughs> десь я ну, почув, що люди, якщо ви думаєте, що є люди, які не знають базових речей, то подивіться, наберіть десь там в Ютубі, як закип'ятити воду. І виявляється, що такі ролики отримують дуже багато тисяч переглядів. <laughs> Так що, як би це кумедно не звучало, але е, припустімо, що ну, от ми всі знаємо, там, як смажити картоплю чи, чи там зварити яйця. Е, і тут Ісус дає порівняння найбанальніші, найпростіші, щоб в людей не виникало питань, як кваситься хліб. Ну як, як? Ну так ставиш на ніч, та й кваситься. Е, але е, якщо ти хочеш зразу, отак е, кинув закваску, і вона раз і заквасилось. Ні, так не вийде. Треба почекати ніч. І тепер в чому зміст першої притчі про гірчичне зерно, другої цієї притчі про закваску? В тому, що зміни приходять поступово. Про те, що щось змінюється, це правда, але щоб це сталося, потрібно дати часу. І потрібно набратися терпеливості. Знаєте, сьогодні про це не говориться, але я так поєднаю ці дві біблійні істини. Пам'ятаєте, коли Ісус каже, що «прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, я облегшу вас, візьміть мого хреста, йдіть за мною». І той текст максимально дивний. Тобто тобі тяжко, як тобі тяжко, ну то візьми, візьми тягар на себе. Це так само, як ну, не висипаєшся, ну то не спи зовсім. Ну так трошки, правда? Але ми ж з вами знаємо, що ну, якщо втікати від якихось потрібних речей, не тільки від побожних, взагалі потрібних в житті, ну то легше не стане. Можна втікати, там, я не знаю, від якогось лікування, можна втікати від ремонтування якоїсь речі, там, не знаю, там, чи одягу, в автомобілі чогось. Ну, але легше від цього не стане, ну потім стане гірше. Тобто легше завчасно зробити, ніж потім, коли вже не потрібно, коли вже, коли вже стається біда. І це ми з вами знаємо ось цю аналогію. І тепер подивіться в світлі ось цього несіння хреста і знаходження полегші, коли береш хрест, з сьогоднішньою притчею про ось ту саму закваску.
Якщо тобі важко, якщо пригнітає, якщо видно, що ось, ну, не даю раду, от з тим тяжко, з тим тяжко, з тим тяжко. Можливо, ця тяжкість є не тільки від фізичного вимотування втоми. Можливо, ця тяжкість є від того, що відкладається якась потрібна справа на потім, і це гнітить. Напевно, вся річ в цьому. Можливо, якби зробити цей перший, нехай буде навіть малесенький крочок. Не кажу крок, крочок нехай буде. Але сьогодні, а завтра наступний, а потім знову, але в правильному напрямку, і кожен день потрохи. Ну, то потім можна через якийсь дуже невеличкий час озирнутися і сказати: ого, а я вже багато пройшов, я багато зміг. Хоча, ну, ясно, що не за раз, не за день. Сила поступовості, сила маленьких кроків, сила... От, от чому ми мучимося? Бо робимо щось не те, хапаємося не за те. Цей зріст, чи там цього гірчичного дерева, чи закваски, яка заквашує все тісто, її сила в поступовості. Але теж, щоб ця сила сталася, ця поступовість має бути. Не сьогодні ні, сьогодні не буду, от сьогодні не помолюся. Ні, в цю, цю неділю не піду на службу. Ну, є якийсь там гріх, але я не піду до сповіді. Ну, десь там пізніше. А пізніше не приходить. І людина вже пізніше вже в цьому кваситься, а потім вже й немає сил, а потім вже й не знає на що. І ось тут саме ця велика різниця. Якщо ми хочемо <laughs> здобути щось велике, потрібно робити щось маленьке. Перед тобою великі цілі, це прекрасно, їх потрібно мати. Але за день це не вийде. Але за день можна стати в цьому напрямку і помаленько йти. Крочок за крочком. Помаленько. І подивіться, що в чому сила Євангелія? Ну, я вже сказав, перша сила – це в тому, що Ісус з нами веде діалог, і це слово реалізується, коли ми його чуємо і впроваджуємо в життя. А от, власне, це впровадження відбувається тоді, коли ми його робимо поступово. Якщо хтось каже, та ні, все, я там від завтрашнього дня, чи з понеділка, чи з Нового року, чи, чи я там, то скоро от в мене тільки-тільки от щось там настане, і я це зроблю. Ніколи цього не зробиш. Ніколи. Зробиш це, якщо зробиш це сьогодні, зараз, а завтра не забудешся знову це зробити. І наступний крочок теж зробиш.
Натомість, якщо хотіти, я там не знаю, от, <laughs> вилізти за якийсь момент на Еверест, це неможливо. Потрібно тренуватися помаленьку підтюпцем, потрошки. І висновок з цих двох фрагментів, з цих мікро, цих маленьких притч про великі справи в тому, що от хочеш великого, роби маленьке. Але роби і кожен день. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
Credo in unum Deum.